Хемінгуей писав, що Париж – це свято, яке завжди з тобою. А от один мій товариш, художник і гуляка Даніель, казав інше. Париж – це місто, в якому можна померти від розбитого серця. А чоловікам слід обережно завершувати стосунки, бо занадто емоційні дами можуть просто проштрикнути їхнє серце. Наш спільний друг Лу завжди сміявся з цієї фрази й ніколи, певно, не розумів її значення. І от, в один не дуже прекрасний день, влітку тисяча дев'ятсот двадцять третього, покоївка готелю знайшла його з ножем у серці. Ми з Даніелем саме пили каву в кав'ярні навпроти і чекали на Лу. Аж раптом до залу забігла одна з наших знайомих, що жила з ним по сусідству, і схвильовано повідомила про поліцію, що прибула на виклик, та жорстоке вбивство. Нам із Даніелем не хотілося вірити її словам, тому ми поквапилися до номера Лу. Майже всі наші знайомі зробили те саме. Вбивство паризького ловеласа – це навіть цікавіше за прем'єру в театрі «Одеон». Поліціянти з блокнотиками ходили довкола Лу і з розумними обличчями розглядали ніж, який стирчав із тіла. Діставши з сумки хустинку, я вичавила сльозу і підійшла до одного з поліцейських. Довелося представитися кузиною загиблого і вдавати, що мені зле, і я ледь стою на ногах. Нічого корисного випитати не вдалося. Про всяк випадок, раптом він стане у нагоді, вирішила розпалити його інтерес до себе. А це не так просто зробити зі скорботою на обличчі, повірте мені. Проте через кілька хвилин моїх старань я отримала запрошення на вечерю в один із найкращих ресторанів Парижу. Певне, настав час розказати трохи про себе. Моє ім'я – Жулі. І для мене смерть Лу означала кінець фінансової стабільності. Ми з ним були не друзями, ми були партнерами. У нас була невеличка, так би мовити, справа. Я маю зв'язки, а в нього була справжня чоловіча краса і харизма. Отже, беріть ручку і занотовуйте, як треба заробляти. Крок перший. Обрати правильну жінку. Наш варіант – тільки заміжні дами. Їм важливо зберігати таємницю, тож після розставання, аби не втратити свої честь і шлюб, вони не влаштовуватимуть скандал. Крок другий – розпалити кохання. Я створювала підґрунтя для майбутніх почуттів, влаштовувала випадкові зустрічі з Лу, щоб склалося враження, ніби сама доля їх зводить. Крок третій – любовна гарячка. Коли пристрасть поселялась у серці нашої обраниці, починалась ціла вистава.
Зі сльозами на очах я прибігала до неї. Слова мої були майже завжди однакові. «О, мадам, він не знаходить собі місця, у нього навіть гарячка, лежить і кличе вас. Його серце розірветься, якщо він вас не побачить». І от мадам уже у номері Лу. Сидить поруч із ним на ліжку і ніжно гладить його руки та обличчя, говорячи про кохання. Крок четвертий. Із коханця в утриманці. Через деякий час Лу повідомляв коханій, що йому доведеться покинути Париж. Говорив, що не може більше дозволити собі жити в столиці через фінансові труднощі. В інших містах Лу казав, що через нестачу грошей має їхати працювати в Париж. Як правило, не бажаючи втрачати коханого, жінки починали його утримувати. І чим сильніше мадам кохала, тим більше ми могли отримати грошей. Тепер мені доведеться шукати нового партнера або ж вигадувати для заробітку якісь інші схеми. Бідолашний Лу. Але, зізнаюсь, мене не стільки цікавило, хто його вбив, скільки турбувало, де в біса мої гроші. Сейф партнера був відкритий і пустий. Отже, той, хто вбив Лу, очевидь знав про гроші і забрав їх. Скільки там було? Близько дванадцяти тисяч франків у валюті та прикрасах. Ми встигли прокрутити нашу схему разів зо п'ять у Парижі і ще разів з десять у інших містах Франції. Спочатку одразу ділили статки, але місяць тому хтось пограбував квартирку, яку я винаймала. Основні мої збереження грабіжники не знайшли, що було дивно. Але все, що лежало погано, забрали. Після цього ми з Лу порадились, що у сейфі його номера в готелі грошам буде безпечніше. Невчасно я вирішила віддати йому на зберігання свою частку. Сподівалась, що наступна афера буде останньою, і я повернусь у свій рідний Марсель. Частину грошей віддам сестрі Риті, яка тривалий час утримувала мене після смерті батьків. І тільки коли стало зовсім погано, віддала в дитячий будинок при монастирі. А на решту грошей я мріяла прожити безтурботне життя. Коли частину дитинства ти провів на вулиці, потім у притулку, а у дорослому житті боровся за кожен шмат хліба, звичайне безтурботне життя стає твоєю мрією. Останньою жінкою, з якою Лу витрусив не лише гроші, але й декілька коштовних камінчиків, була мадам Доде. Їй під сорок, у шлюбі з відомим меценатом і банкіром. Мені здається, це була одна з наших найлегших здобичей. Чи могла мадам Доде вбити Лу? Можливо, жінка хотіла поквитатись за розбите серце. Наступного вечора я зустрілась з поліціянтом. Звали його Жерве Ландрі. Він був гарненький. Приїхав за мною з квітами, був максимально галантний і уважний. Ділюсь порадами. Якщо вам потрібно витягнути з людини якусь інформацію, почніть із лестощів. Покажіть, що цікавитесь цією особою. Говоріть лише про співрозмовника. Коли мій поліцейський остаточно розслабився, я ніжно торкнулась його руки, нахилила у бік голову і спитала, як просувається розслідування вбивства Лу.
Жевре сказав, що, ймовірно, його вбили вночі. Годин за п'ять до цього в номер робили замовлення. Воно було специфічне. Карі з кокосовим молоком і квітами індонезійського рису. З приміткою – без цибулі й чеснику. До кави просили додати кардамон. На тілі Лу було багато синців і розбитий ніс. Убивця був сильним, тож навряд чи це була жінка. Після вечері я запросила красеня Жевре до бару випити по чарочці кальвадосу. Замість однієї вийшло шість. Щоправда, поки він заливався алкоголем, я, так би мовити, удобрювала землю у вазоні, що стояв біля нашого столика. Коли поліцейський був готовий, я увімкнула всі свої чари, аби він провів мене на місце злочину. І він це зробив. У номері Лу мені довелося добити Жевре флягою з джином. І поки захисник закону та порядку спав на ліжку, я оглядала помешкання у пошуках чогось, що не помітили поліціянти. Сіла за робочий стіл. Тут було все для письма – папір, авторучка тощо. Я придивилась до верхнього чистого аркушу і побачила на ньому витиснені сліди від авторучки під час писання. А отже, можна спробувати дізнатися, що й кому писав Лу. Я знайшла олівець і обережно заштрихувала аркуш. Білими ледве помітними лініями виднівся текст. Все розібрати не вийшло. Єдина зрозуміла фраза була «Їдь до Іспанії без мене. Зустрінемось там. Кохаю». Цікаво, кому він це писав? Мою увагу привернула попільничка. У ній досі був попіл. Сіро-білого кольору, і лежав він шматками. А це означало, що сигарети були з фільтрами. Мені пощастило покурити такі лише кілька разів. Вони були рідкістю. Мій ніс уловив дивний запах. Я нахилилась. Попіл зовсім трохи віддавав ваніллю. Хм, можливо, ці сигарети взагалі зроблені на особисте замовлення. А це відразу говорить про статус. Невже до Лу дібрався хтось із ревнивих чоловіків? Мені стало шкода залишати тут Жевре. Непоганий хлопець. Тож я його розбудила і, тримаючи під руку, вивела на вулицю. Ми зловили таксі, і я відвезла його додому. До себе заявилась пізно. На сходах почула, що в моїй квартирі хтось нишпорить. Серце ледь не зупинилося. Я вже розвернулась, щоб піти геть, але впустила ключі, і вони гучно гупнулись на сходи. Від шуму у квартирі стало тихо, і хтось швидко рушив до дверей. Я побігла сходами вниз, чуючи, як за мною біжать. На вулиці було простіше, треба було лише десь сховатись від переслідувачів. Ночувала я у Даніеля, але заснути не змогла. В голові пульсувало багато запитань, але основним було: «Лу, у що ти в нас втягнув? Ну і що мені тепер робити? Шукати гроші чи втікати? Але від кого? Ні. Я діятиму швидко і знайду бодай свою частку. Решта мене не цікавить».
Наступного дня я вирушила до мадам Доде. Якщо вбивця не жінка, це може бути її обдурений чоловік. Ми позгадували Лу стільки, скільки цього вимагала ввічливість. Вона щиро плакала. Сказала, що дізналася про смерть в Іспанії. Подруга надіслала телеграму. Мадам Доде була впевнена, що її чоловік нічого не знав про інтрижку. В якийсь момент її відволікли у справах, тож я прошмигнула в кабінет чоловіка. Там було багато книг і паперів. На столі лежала чекова книжка. І на корінці я побачила, що останній чек був виписаний саме Лу. За що ж пан Доде йому заплатив? Зловити чоловіка було легше, ніж я думала. Щодня в один і той самий час він обідав у бістро біля банку. Усівшись навпроти, я почала гучно плакати. Набирала ще більшу гучність, щойно пан Доде підносив виделку до рота. У якийсь момент, дещо знервований, він підійшов до мене з носовичком. Я подякувала і зав'язала розмову. І от ми вже сидимо за одним столиком. Я витираю сльози і вдаю із себе зраджену дружину. Нікому ніколи не побажаю дізнатися, що таке зрада у шлюбі. Пан Доде взяв мене за руку, сказав, що йому шкода, і він розуміє, про що мова. Під впливом емоцій він зізнався, що й сам пережив подібну ситуацію. Йому зрадила дружина. І довелося навіть заплатити коханцю, аби той її покинув. Сума була кругленька. Ах ти ж гівнюк, подумала я про Лу, а мені про ці гроші не сказав. Поки я сердилась на мертвого компаньйона, містер Доде додав, що ненавидів Лу, особливо за те, що у нього була ще одна жінка. Якщо у моєї дружини й буде коханець, то він має бути вірним, сказав пан Доде. Я запитала, чи немає у нього сигарети, але виявилось, що він не палить. Не скажу, що після цього остаточно викреслила його зі списку підозрюваних, але наразі в мене більше нічого не було. Я поцікавилась, чи знає пан Доде ту іншу жінку. Так, це співачка з клубу «Гренель». Я знала її. Це Флер Моліньє. Ми часто зустрічались в одних і тих самих колах та вечірках. Якщо вони з Лу були коханцями, вона може знати, де мої гроші. Була тільки одна проблема. Ніхто не знав, де Флер. Вона звільнилась з Гренель кілька днів тому. Мені довелося зв'язатися іще одним моїм знайомим Вінсентом. Він був справжнім віртуозом у сфері відкривання замків. З дверима до квартирки Флер упорався за кілька хвилин. Немає замків, які б я не зміг відкрити, окрім твого серця, Жулі, пожартував Вінсент, перш ніж піти. Квартирка у Флер була красива, дуже елегантна. Але видно було, що востаннє тут хтось дуже поспішав і кудись збирався. Шафи були відчинені й порожні. Наших з Лу грошей у квартирі не було.
Цікаво, Флер умотала вже в Іспанію чекати коханого? Чи вирішила присвоїти такий куш собі і вбила його перед втечею? Я вже збиралась іти, але хтось сильний вдарив мене по голові. Прийшла до тями я у кабінеті, наповненому дорогими речима. Але замість того, щоб вказувати на статус, усе тут вказувало на відсутність смаку. За великим столом переді мною сиділа огрядна пані, віком за сорок. Вона тримала в руці сигарету з фільтром і випустила дим ледь мені не в обличчя. Я відчула легкий запах ванілі. Дивлячись на мене, вона запитала: «Де мої гроші, Жулі?»